Сонце знов пробилось із-за хмар, хоч мороз і сніг ще владарюють, та букет тюльпанів повний чар. Серце по-весняному хвилює, розцвіли тюльпани на вікні. Красота із поглядом чарівним, і вони всміхаються весні. У вікні, неначе диво дивне. Набігають думи весняні, радість гоїть нам зимові рани, і цвітуть чарівно на вікні, обігріті сонечком тюльпани. Діти, чи любите ви тюльпани? Так, вони дуже красиві та приємно пахнуть. Вони можуть бути дуже різних кольорів. Червоні, помаранчеві, жовті, фіолетові, білі, рожеві. Дітки, пропоную вам сьогодні зробити власний букет тюльпанів із пластиліну. Ну що, почнемо? Ось я взяла ось такий шматочок кольорового картону, беру стеку, беру спершу помаранчевий колір, відрізаю його на три ось такі шматочки пластиліну, відкладаю. Беру перший шматочок, ось так його зігріваю в долоньках. Потім його ось так катаю. Ось цей краєчок я роблю трішки вужче, ось так його завертаю в цей бік, роблю ще. Також його роблю зверху трішки ось так, щоб він був вузьким, загинаю, відкладаю. І ще роблю третю частинку, грію в долоньках, також його розминаю.
Також роблю тоненький краєчок, але цей шматочок я вже не роблю ні в жодну сторону. Він у мене буде ось так. Ось так. Беру перший шматочок, накладаю на наш картон. Ось так його притискаю. Ось так, притискайте, щоб він тримався міцно. Другий беру, також притискаю. Беру третій, також його притискаю. Ось тут згладжую. Беремо зелений, відрізаємо також один шматок, другий, третій. Це буде у нас три стебла. Робимо джгутик. Ось так прикладаємо його до квітки, притискаємо.
Ось так ми його прикладаємо до аркушу. Робимо невеличкі шматочки, ось так відрізаємо стекою. Зовсім невеличкі шматочки. Це ми будемо формувати листя на стебельці. Нам потрібно шість шматочків. Ось такі зовсім невеличкі. Відкладаємо. Джгутик прикладаємо до стебельця та приминаємо його ось так. Подивіться, ось такий в нас вийшов букет тюльпанів. Візьмемо стеку та трішки промалюємо ось так лінію по стебельцю. Також промалюємо посерединки листя. Ось так. Із залишків пластиліну будь-якого кольору, який вам сподобається, ми відріжемо ще невеличкі два шматочки. Ось такі. Також його розімнемо в руках. Потім зробимо джгутик. Ось так зробимо. А з цієї частинки також зробимо невеличкий джгутик, більш товстіший. Ось так його зігнемо до серединки, так, притиснемо, прикладемо ось сюди до краєчка, щоб в нас вийшов ось такий гарний бантик. Ось такий букет тюльпанів в нас вийшов. А я вам бажаю успіху і буду чекати ваших робіт. До зустрічі! Гарного дня!